Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Завжди у піст великий, перша неділя посту у нас торжество православ'я. Що таке торжество православ'я? Оце все, що ми бачимо на наших стінах, все, що ми бачимо на іконостасі, все, що є у вас в ваших домівках, яке вибираєте, от буває, я хочу, щоб мене надихало на віру, нагадувало мені віру. Це ікони. Це і є торжество православ'я. Чому? Була велика боротьба. Боротьба в церкві. Бо настав такий час, що дійсно із ікон робили ідола. Вважали, що ікона – це святиня. Навіть було таке, що брали святу ікону, зішкрабували її в причастя, в святу чашу. Трішечки зішкрабували, щоб ця святість була ще більш святішою. І тому Господь попустив це, щоби зрозуміли ми, що це те, що нам показує, як говорить сьогодні церква. Ікона – це відкриття у Царство Боже, невидимий світ, туди, далеко, куди ми з вами тянемось. Але це не є святе. Або ще церква каже так, що ікона – це є німа Євангелія. Чому? Бо ті зображення, які є на стінах, це те, що зображає, що написано у Біблії. Адже от зараз, коли ви глянете на все те, що є в нас і на іконостасі, і в нас на стінах, це є все те, про що розповідає Біблія. Старий і Новий Завіт. Але це свято до чого нас закликає? Так, це свято перемоги. Це була велика боротьба. Це була боротьба не один день, і не 40 днів, і не 40 років, і не 40 років. Це була боротьба біля 3 сторіч. Біля 3 сторіч це була велика боротьба, можна сказати, навіть більше. Уявіть собі, 300 років.
Була боротьба. Уявіть, 300 років була боротьба для того, щоб ми сьогодні прославляли православіє. А тепер перейдемо в наше життя, нашу боротьбу. Ми, вступаючи в піст, зазвичай думали про те, що я в піст буду робити те-то, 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 те, я буду нести такий подвиг, такий, такий, такий і такий. Але коли почався піст, і в нас почалася боротьба, в нас почалося щось таке зовсім незрозуміле, що ми дуже часто думаємо собі, чому воно таке? Звідки воно береться? Звідки воно приходить? Чому воно приходить? Про це апостол Павло в посланні до Филип'ян сказав так. Апостол Павло в посланні до Филип'ян сказав так, 3 розділ, 13 вірш. Браття, я не вважаю, що я вже досягнув мети, та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюсь до того, що попереду. Я прямую до мети, щоб здобути нагороду високого поклику Божого в Ісусі Христі. Щоб здобути нагороду високого поклику Божого в Ісусі Христі. Про що він говорить? Апостол Павло. Це людина, яку люди клали хворих. Люди клали хворих, щоб він пройшов і торкнувся їх. Потім брали його одежу, клали, щоб це зціляло. І він каже, скільки він зробив для церкви. Він збудував велику того часу церкву. Він проповідував по всій Римській імперії і навіть дальше. І роблячи велику Божу справу, він святий. І він каже, що я залишаю те все, що позаду. Я ще йду, я ще борюся, я здобуваю, я стараюся, я прикладаю зусилля.
Для мене все ще вся боротьба попереду для того, щоб з'єднатися в Ісусі Христі. Про це ще дуже гарно говорить апостол Петро в другому соборному листі своєму. Перший розділ з третього вірша. Він говорить плоди віри. Плоди віри. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності. Тобто божественна сила Ісуса Христа дала нам все необхідне для життя і побожності. Христос розіп'явся на хресті. Він взяв гріхи на себе. Значить, Він дав можливість, перше, розуміти, яким шляхом ми маємо йти. І друге, Він нам дав сили, взявши на себе наші гріхи, поніс наші тягарі. Дав нам сили. Які сили? Надія Ісуса Христа, з Ісусом Христом, через Ісуса Христа. Без Христа ми не можемо нічого робити. З жодного подвигу, жодного посту, жодної молитви, жодного всього того, що в нас є в нашому боротьба, є боротьба із тим злом, яке є в нас всередині, ми не можемо перемогти його, її, без Ісуса Христа. Він навіть ділиться з нами своєю власною славою. Він ділиться з нами своєю власною славою і добротою, через які Він дав нам надзвичайно великі дорогоцінні обітниці, щоб завдяки їм ви стали учасниками божественної природи, щоб ми стали учасниками божественної природи, віддаляючись від пануючого в світі розтління похіттю. Віддаляючись, щоб це розтління похоті не було в нас, в нашому розумі, в нашому єстві. А тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесність, в чесності розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості наполегливість, а наполегливості побожність, в побожності братерство, в братерстві любов. Якщо ми будемо так поводитися, то ми будемо зміцнюватися духовно і станемо плодотворними і корисними для Господа нашого Ісуса Христа. А тепер, зрозумілою мовою для нас з вами, ми стаємо на молитву, і у нас починаємо ми читати ранкову чи вечірню молитву, взагалі молитву. І от ми нібито читаємо, а щось там в голові. Ага, там кури кудись побігли. А, це вже весна, треба купити насіння. Ага, це вже треба картошку перебрати. А, це вже треба піти. Стоп, я ж молюся.
І я вертаюся до молитви. Потім знову починаємо молитися, і знову нам приходять всякі думки. Що це таке є? Це якраз є та боротьба, в якій ми з вами живемо. І нема такого в тій боротьбі, що ми можемо сьогодні зробити багато, а завтра робити нічого. Ми можемо сьогодні, уже приклавши максимально всі зусилля, і стати святим. Ні, дорогі. Це є та боротьба, яка є від початку нашого народження і до часу, коли Господь забере нас з цього життя. І ми дуже думаємо, що якщо ми сьогодні, так як в їжі, ми хочемо так їсти, прийшли додому, взяли продукти, почали їх готувати, зготували смачну їжу, поїли і отримали задоволення. А завтра забули, яка ця їжа була. В духовному житті ми кожний день їмо, ми кожний день готуємо їжу. І ми кожний день стараємося прикладати зусилля для того, щоб готувати духовну їжу. Духовну їжу. Це є боротьба православ'я. 3 століття боролися за те, щоб оцю красу, яку ми бачимо в храмі, вона сьогодні була в храмі. 3 століття. Це не 30 років. І навіть не 70 наших років. Чи від сили 80. Оце є і в нас в нашому житті. Навіть в нашому житті ми дуже часто дуже лінуємося. Лікар каже, знаєш що, в тебе вже серце, тобі погано, ти вже старшого віку, значить кожний день треба ходити хоча б 5, 7, 8 кілометрів. І ми взриваємося, ми перший день йдемо 10 кілометрів, на другий день йдемо 7 кілометрів, на третій йдемо 2 кілометри, а потім махнули рукою, сіли на диван і сидимо.
І ми так робимо. Так само і в духовному житті. Це є постійна праця. Сьогоднішнє свято показує нам, що православ'я – це є постійна праця. Праця усвідомлення свого внутрішнього єства. І отут апостол Петро ще говорить далі, в 10-11 вірші. Тому, брати, все більше, більше старайтеся, старайтеся. Це важко. В кожного старання свої. Утверджувати ваше покликання, бо ви покликані бути християнами православними. Покликання і обрання. Так роблячи, ви ніколи не спіткнетеся. Бо так відкриється вам вільний вхід у Царство Боже. А ми кожний хочемо, щоб відкрився вхід у Царство Боже. Царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадаю вам, середа, п'ятниця, літургія раніше освячених дарів. І так весь піст. З цього четверга у нас соборування, молитва над недужими. Потрібно шклянка, в шклянки трішки оливи і помазочок. Соборування о 16 годині. О 16 годині соборування. Заздалегідь потрібно посповідатись і причаститись. Ця субота і три суботи підряд поминання всіх спочилих від віку. Також в цю неділю у нас буде велика молитва в Києво-Печерській лаврі. Хто має можливість, хоче помолитися в піст у лаврі з блаженнішим митрополитом, єпископами і великим сонмом священників, ви можете поїхати, запишіться у свічниці, виїзд о 5 годині 45 вранці. Слава Ісусу Христу!